У Машівському районі Олексій Лелюк спочатку завітав до районного управління з експлуатації газового господарства, якому передав новенький автомобіль аварійної допомоги. Свого часу Олексій Володимирович очолював підприємство «Полтавагаз», тож і тепер не забуває про його працівників.
Що касається помощи, ну, допомога, коли ми прийшли сюди, тут і приміщення було полурозвалене. І, допустим, таких не було красоти, як зараз, усі рози і все остальне. Це ж з його благословення в першу очередь. Алексей Владимирович, нам надо вот так и вот. Понимаю, туго, подождіть, но все равно буде.
Новенький же УАЗ – дуже доречний подарунок, говорять газовики, адже у них щодня по п'ять-сім аварійних викликів до абонентів. А як взимку, говорять, то й по кілька десятків буває. І УАЗ – єдина машина, яка може пробитися через великі замети.
Для наших людей це буде величайша радость, як в колективі, так і для тих людей, яких ми обслуговуємо, тому що ми в будь-який час, в кожний дім району, незалежно від погодних умов, завжди можемо попасти.
Зустрівся Олексій Лелюк із активом Машівського району, сільськими головами, директорами шкіл, завідувачами дитячих садочків, медиками тощо. Не випадково зібралися у будинку культури, адже саме Олексій Володимирович допоміг тут відремонтувати дах та замінити вікна. Та й загалом за останні півроку від народного депутата України кількох скликань у Карлівському виборчому окрузі надали допомоги на сімсот тисяч гривень. А за кілька днів у Машівському районі розпочнуть заміняти вікна та двері у чотирьох школах та лікарнях за рахунок коштів від Кіотської угоди. Цьому також посприяв Олексій Лелюк.
Мне кажется, что все, кто считает себя неравнодушным, те, кто считает, что они обязаны работать не только на основной работе, но и делать общественную работу какую-то, помогать людям. Я думаю, что если люди, еще кто до этого не дошел, обязательно дойдет и потом другого для себя не будет представлять, другого будущего.
Багато звернень до Олексія Лелюка було і під час зустрічі. Відремонтувати каналізаційну систему у дитячому садочку у Сахновщині, замінити газові лічильники у будинку культури та садочку у Кошманівці тощо.
Все обращения, которые были, рассмотрим и по тем, где мы можем, и там, где действительно это требуется немедленное наше реагирование, мы обязательно отреагируем. Но это все связано с финансированием. Поэтому я со своей стороны по благотворительной программе обязательно буду выделять дополнительное финансирование сейчас.